Як захиститися у разі нападу, розповідає спецпризначенка Олена Гарбарець. Жінка – чемпіонка світу з самбо, майстер спорту міжнародного класу та працівниця Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області.
Якщо близький контакт, до вас людина підійшла, це перше, що ви можете зробити, це очі натиснути. Або нанести просто оця частина ладошки, нанести удар ось сюди.
Демонструє декілька лайфхаків, як вивільняти різні частини тіла від рук зловмисника.
Ну, міцно візьми. От. Рука забирається. Це прийом великого пальця в цю сторону. От раз і все.
Майстер-клас Олена Гарбарець влаштувала на запрошення громадської організації «Дівоча рада Хмельниччини». Завітали на нього підлітки віком від 12 до 18 років.
Вуличні домагання, через якусь небажану увагу більше все одно якось страждають молоді дівчата, жінки. Звісно, робота має йти з причиною, а не наслідком, але ми більше будемо працювати над тим, щоб самі дівчата знали, що робити в таких ситуаціях, бо навіть в мене є багато знайомих, які мають саме реакцію ступор. І сьогодні була більше зустріч для того, щоб пояснити їм, що ступор – це не вихід, і треба розуміти, що ти маєш робити в критичній ситуації.
Під час практичної частини тренінгу учасниці відпрацьовують технічні способи переміщення в умовах нападу, звільнення від захоплень та виконують прийоми самооборони в стійці.
В теперішній час дуже складно жити в цьому соціумі, коли от з будь-якої сторони може бути для тебе небезпека. В даний час необхідно знати от такі елементарні прийоми впливу, захисту, де можна деорієнтувати нападника, і в цей момент можна собі допомогти, щоб зберегти своє життя і убезпечити.
Учасниці тренінгу кажуть, в подібні ситуації не потрапляли ніколи, але вважають, що в безпеці та людина, котра підготовлена заздалегідь.
Наприклад, те саме викрутити руку <laughs> через великий палець може дійсно спасти людину, і варто про це чим частіше говорити, щоб нагадувати, адже у нас пам'ять працює дуже специфічно, і в стресових ситуаціях особливо ми не будемо пам'ятати те, що ми обговорювали 2 роки назад. А якщо ми будемо постійно це проговорювати, десь проходити якісь тренінги, то я думаю, що є більша можливість якось врятувати себе та інших.
Також під час зустрічі говорили і про те, як правильно спілкуватись з незнайомцями в соціальних мережах. Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.